Діти, ви напевно помітили, що на вулиці вже потеплішало, вже зазеленіла травичка, а на деревах з'явилися перші листочки, з'явилися весняні гарні квіти. Це тому, що прийшла весна, красунечка, несе вбрання лісам і синеву безхмарною дарує небесам, щоб вся земля від сонечка взяла собі тепло і зернятко малесеньке, щоб швидше проросло. Дітки, закрийте оченята та послухайте голос весни. А незабаром зацвітуть дерева. Яблуня цвіте у травні, червні. Цвітіння яблунь дуже красива картина. Навесні серед молодого світло-зеленого листя на деревах розпускаються досить великі суцвіття. Їх дуже багато і пофарбовані бутони в ніжно-рожевий колір. Неначе наречена в рожевому покривалі стоїть яблуня серед саду, притягуючи до себе увагу як людського погляду, так і трудівниць бджіл. Цвітіння вишні відбувається в кінці квітня. Квітка має 5 вільних пелюсток білого кольору, рідше рожевого. Навесні українське село потопає у білому цвіті. Прокинувшись від тривалого зимового сну, зацвітає вишня. Груша цвіте в квітні-травні до розпускання листя. Листки груші округло-яйцевидні, можуть бути еліптичними. Квітка має 5 пелюсток, білих або рожевих. На грушах цвіт такий духмяний, таким теплом він віддає. У нім весни прихід жаданий.